Всім привіт! З вами Лілія Цвіт. І сьогодні у мене свіжий весняний салат з редискою та крабовими паличками. Редиску нарізаємо тоненькими кружельцями. Викладаємо в ряд на великій тарілці. Потім потрібно порізати відварені яйця та викласти їх другим рядом на тарілку. Наступний ряд – це подрібнена зелена цибулька. Далі нарізаємо крабові палички та викладаємо їх на тарілку біля цибулі. І останній ряд – це тоненько нарізаний огірок. Заправляємо салат майонезом та викладаємо подрібнений кріп. І залишилось тільки трішки посолити салат. Ось такий простий, але дуже ніжний та смачний салат, який чудово підійде до весняного святкового столу. Сподобався рецепт? Відзначаємо та не забуваємо підписуватись на канал Рецепти Лілії Цвіт, щоб не пропустити нові відео.